Мені пощастило тренувати Лео Мессі, коли він знаходився, я б сказав, у своїй найкращій формі. Хоча він перебуває у цій формі, мабуть, років 10-15. і, чесно кажучи, не зрозуміло, коли це закінчиться. Для мене він еталон, найкращий футболіст у історії, без сумнівів. Хоча я, звісно, поважаю і інші думки, але головне це його стабільність. Його постійність на найвищому рівні. Він постійно показує клас. я мав честь тренувати Барселону і насолоджуватися цим не лише у матчах, а й на тренуваннях. три сезони, приблизно 200 тренувань щороку. Я бачив, як Месі творить речі, які неможливо пояснити. Це щось неземне. Наче інша раса, інша реальність, інший вимір. він робить неймовірне і робить це легко. Його вміння рухатися, керувати простором, контролювати гру. Це унікально Це було справжнє задоволення, незабутній досвід і гадаю, кожен з нас залишив особливе місце для цих спогадів.